Тема жіночого здоров'я об'єднала багатьох спеціалістів. Зокрема, науково-практичну конференцію відвідали лікарі-акушери-гінекологи, онкогінекологи, сімейні лікарі, лікарі-педіатри та тренери проекту дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ з вакцинації. На сьогодні рак шийки матки займає друге місце після раку молочних залоз.
Кожен день у нас в Україні гине 6 жінок від раку шийки матки. У нас створилася в області хороша команда для того, щоб ми могли профілактувати. Дві речі є. Первинна профілактика – це вакцинація дівчаток 13-14 років. І вторинна профілактика – це цитологічний скринінг. Кожна жінка повинна пройти один раз в рік мазочок на ракові клітини.
Звісно, легко профілактувати захворювання, коли відома його причина.
Вже віддавна є досліджено про те, що основною причиною виникнення раку шийки матки це є папіломовірус людини. Папіломовірус людини – той, який передається статевим шляхом і, відповідно, розвивається протягом не півроку, не року, не два, протягом 5, 7, 10 років розвивається рак шийки матки. Тому, враховуючи те, що ми знаємо причину виникнення раку шийки матки, і враховуючи те, що вже розроблена вакцина від раку шийки матки, тобто від папіломовірусу людини, ми можемо говорити про те, що ми можемо рак попереджувати.
За підтримки обласної ради та обласної державної адміністрації для дівчат Івано-Франківської області закуплено 342 вакцини на 2016 рік. Це третя область в Україні після Дніпропетровської і Черкаської, які впроваджують практику вакцинації проти папіломи вірусу людини.
Звичайно, що будь-яка вакцина не дає 100% гарантії захисту, але вона дає шанс не захворіти, шанс не мати тої хвороби. Те, що стосується питання вакцинації проти раку шийки матки, моя дитина є вакцинованою.
Це практика, яку Україна переймає від західних партнерів.
ЮНИСЕФ очень давно сотрудничает с Ивано-Франковской областью, и у вас очень сильная команда из тренеров по иммунизации, из врачей и медсестер, которые занимаются иммунизацией. И очень здорово, что сейчас врачи и медсестры смогут начать использовать очень современные дорогие вакцины, которые относятся к разряду вакцин так называемых новых, которые используются в Западной Европе, в Соединенных Штатах Америки, в Канаде для того, чтобы защитить девочек от рака шейки матки. Это региональная программа, и мы надеемся, что региональные программы будут развиваться и дальше, и, может быть, по некоторым еще другим новым вакцинам.
У випадку нестачі безкоштовних вакцин жінки зможуть самостійно придбати її у мережі аптек.
Вартість вакцинації є 1000 гривень, а вартість лікування запущеного раку 100 тисяч гривень. Тобто це економія як і для сім'ї, так само і для держави.
Спеціалісти закликають звертатися за вакциною до свого сімейного лікаря і пам'ятати про моральні норми, що також є профілактикою даного недугу. А саме утримання від раннього сексуального контакту та мінімальна кількість партнерів. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.